Вітаю, друзі! З вами компанія NaviFarm. Сьогодні ми на Полтавщині, Гадяцький район. Хочу вам показати, з якими тракторами також може працювати навігація Topcon. Трактор ХТЗ-243К із зламною рамою, саме головне, і сюди встановлений комплект приймача АГ4, консолька XD і руль АС-35, який чудово справляється з такими тракторами. Навігація була встановлена 2 роки тому назад, і зараз ми приїхали на повторне навчання, пояснити, розказати, так як помінялися оператори, і нас попросили, щоб ми провели навчання для нових людей. На криші, бачите, встановлена приймач АГ4 на платному сигналі 5-10 см. І так трактор працює в посівну, сівалками, з ґрунтообробкою. Звичайно, підхід до таких встановлень він індивідуальний, тому що заводських рішень кріплень немає, але так було реалізовано встановлення автопілота на даний трактор. Консолька XD і отак виглядає робоче місце оператора. Звертайтеся, якщо вам потрібно реалізувати схожі проекти, будемо раді допомогти.